Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві. Перепрошую за таке трошки запізнення. Але запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зачнеться сварка. Один з моментів на війні, який призводить до поразки, це розділення. Коли люди, які мали би спільно бути, спільно захищатись, вони є розділені. І саме найкраще і найлегше, що може зробити ворог для того, щоб розділити, це розпочати суперечки. Суперечки з будь-якого приводу, сварки з будь-якого приводу. Бо оця маленька будь-яка, знаєте, суперечка, яка, будемо так казати, яка не призводить до об'єднання, тому що насправді будь-які дискусії, так, треба слід розрізняти дискусію і суперечку. Дискусія, де люди представляють <clears throat> свої позиції, де людина має чітку думку, має аргументи, і вона захищає свою думку. І інша сторона теж те саме, має свій аргумент, має свою думку, і це все захищає. І підсумок дискусії має бути прийняте спільне рішення. Рішення, яке будуть поважати обидві сторони. Рішення, в якому не принижується гідності іншої сторони, де почута думка одна, друга, третя, але приймається рішення, тобто та думка, яка буде давати максимальне добро для всіх. А суперечка – це коли просто людина принижує всіх, ображає всіх. Суперечка – це приниження гідності іншої особи, де людина не приводить жодних доводів, де людина не... <clears throat> Суперечка – це то <clears throat> не приведення жодних доводів. Суперечка – це приниження гідності. Суперечка має на меті показати, яка особа, тобто та, хто починає цю суперечку, є краща за інших.
І не просто краще за інше. Мета суперечки – знищити, наголошую, знищити того, хто не підтримує його думки. Тобто в дискусії приймається рішення на основі почутих думок. В суперечці це є знищення того, хто не підтримує мене, тобто моєї думки, яку я висловлююсь. І от я хочу це сьогодні наголосити на тому, що, на жаль, наше суспільство зараз намагається розколоти. Зараз в нашому суспільстві є суперечка, не дискусія, а суперечка. Суперечка, метою якої є розколоти нас, знову відродити ось цю ненависть один до одного, знову нас роз'єднати. Тому що на момент в 2014 році відбулося часткове об'єднання людей. Пізніше знов вкинули нам оцю суперечку, і ми повелися на неї. В результаті чого замість 9 років праці, спільної праці на об'єднання країни, на те, щоб створити сильну, потужну державу, сильною економікою, з єдиним народом і змогти протистояти ворогові, ми всі ці 9 років займалися розбратом, розділенням, були роз'єднані. Але 24 лютого 22 року нас знову об'єднало. Об'єднало людей. Я скажу так, викинуло тих з країни, які поширювали суперечки. І всі ті, хто такі були, бажали отих суперечок, які бажали приниження гідності іншої особи, вони або залишили територію України, або дуже-дуже тихенько сиділи. Але прийшов момент, коли більша частина України перестала мати таку небезпеку. Тобто, будемо так казати, війна частково відсунулася від їхніх домівок. Вони знову почали розпалювати вогонь ненависті і суперечок. Цей стих дуже гарно говорить і пояснює, що суперечка, вона як вода, випущена вода. Згадайте момент, коли було підірвано ось цю Каховську ГЕС. Оті кадри, що робила вода?
Вона просто-напросто на своєму шляху змітала всіх і все. Руйнувала. Якщо з пожежею можна боротися, то з водою дуже складно. Набагато важче, ніж з вогнем. Це стихія, яка на своєму шляху змітає всіх і все. І наслідки цієї стихії ще дуже довго можуть відбиватися, відгукуватися. Так от сварка, от її сварку порівнюють з цією водою. Коли людина просто випускає цей натиск ненависті, і ця ненависть спалює і знищує всіх. І ось цей мовний скандал, який розпочала одна людина. Так, я виступаю проти Ірини Фаріон через те, що вона принижує гідність людини. Вона не веде дискусію, вона веде суперечку. Вона веде розкол нашого суспільства. Хоча, з іншого боку, вона говорить правильно. Ми зобов'язані вивчати українську мову. Ми зобов'язані її вчити. Ми зобов'язані її знати і нею розмовляти, і тим самим свідчити всьому світу, зокрема і нашому ворогу Росії, що ми є українці, ми є не такі, як вони. Але це потрібно було робити 30 років. Це потрібно було почати робити в 90-му році, в 91-му році, від моменту здобуття незалежності. Щоби не було цього, знаєте, вбачання в Україні росіянами своєї території, треба було так, Ірині Фаріон, як і багатьом таким, як вона, в 14-му році залишити свої міста і приїхати сюди, на схід України, в Одесу, Миколаїв, Херсон. І тут всі ці 9 років навчати людей розмовляти українською мовою. Розумієте, дискусія ж мовна мала би бути звучати інакше. Людина мала би сказати: народ, через те, що розмовляємо російською мовою, росіяни вбачають в нас продовження себе. Мова – це зброя, тому давайте озброюватись, тому давайте навчатися мови. Я створюю курси, готова навчати онлайн, готова приїхати до вас.
Прийміть мене. Повірте, це дискусія. Хтось би казав, ні, нам не треба, ми маємо своїх мовників. А хтось сказав би, ні, ми приймаємо, приїдьте, розкажіть, навчіть нас. Розумієте, дискусія – це навчання, суперечка – це приниження. Що робить Ірина Фаріон? Принижує. Навчати в цей час, зараз, в даний момент, навчати слід людей, але не рухати наших військових. Не смійте рухати військових. Це ті люди, завдяки яким ви сидите в безпеці і можете висловлюватись на будь-які теми. І наші військові не заслужили того, щоб їх принижувати. Завершиться війна перемогою. Завершиться. Вони повернуться додому. Дайте їм час повернутись додому. Не тільки фізично, але морально і духовно. І тоді запропонуйте їм навчання української мови. Тоді розкажіть їм, що значить бути іншим від росіян, що значить відрізнятися від Росії. Вони і так це знають, але потім ви їх озброїте ще іншою зброєю – мовою. І тому сьогодні я про це говорю, як для того, щоб застерегти наше суспільство, застерегти від сварок. Не ведіться на провокації. Якщо ви бачите людину, яка в соцмережах, не має значення де, піднімає якусь болючу тему, а таких тем є насправді дуже багато. Але при цьому в цій темі вона не говорить дискусійно, тобто не пропонує вирішення якоїсь проблеми, не пропонує, знаєте, обговорення даного питання, щоб розробити певний план вирішення цього. А навпаки, якщо вона в своїх висловленнях принижує гідність іншої особи, якщо в своїх висловленнях вона вважає, що вона є кращою, що її позиція є кращою за інші, і всі інші це ніхто, а тільки вона є правильною, її думка, її позиція є правильною, значить таку людину треба усунути з соцмереж. Ця така людина починає суперечки, така людина починає розкол в нашій країні. І це стосується не тільки мови.
а будь-чого. Ще раз кажу, у нас насправді в країні є багато проблем, дуже багато дискусійних проблем, які потрібно вирішувати, але тільки у формі дискусії, коли ми чуємо думку іншої особи, коли ми не принижуємо іншу особу, а приймаємо рішення, щоб було добре максимально більшій кількості людей. Уникайте тих, хто принижує, уникайте тих, хто вважає, що їхня думка єдино правильна, уникайте тих, хто не чує іншу особу. Для мене важливо є єдине правило в даній ситуації. Будь-чого потрібно навчати, а не заставляти. Хочемо, щоб розмовляли українською мовою. Навчаємо її. Хочемо, щоб люди там робили щось. Треба цього навчити. Хочемо, щоб люди не крали, не давали хабаря. Цього треба вчити. Навчання – це перемога. А коли ми силою, приниженням заставляємо, це є поразка. Тож уникаємо сварки, навчаємось і перемагаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, і людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти <clears throat> нас від теракту на Запорізькій атомній станції, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Даруй нам, Господи, в цей день перемогу. Дякую всім за спільну молитву. Наша молитва триває в 12, спільна молитва триває в 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!